Всім бонжур, з вами ЦИТРОН-КРУТОН. У мене зовсім недавно вийшло відео про те, як я показував вам оновлення в Chiken Gun. Ну і в кінці цього відео я пообіцяв, що постараюсь зробити відео про пасхалки і баги цього оновлення в Chiken Gun максимально швидко. Ось, виконую обіцянку. Почнемо з пасхалки, яку, мабуть, уже всі бачили, я навіть не знаю, але просто для галочки її показую. Вона знаходиться на карті Town три Full. Бачите отой от будинок? І там якась червона штучка. Якщо ще ближче підійти, то зрозуміло, що це якась курка, але якщо ти підходиш ближче, вона зникає. Єдине місце, з якого цю курку можна нормально роздивитись, це, мабуть, оце от. І то навіть якщо приблизити снайперку, вона кудись пропаде. Я постараюсь зараз підійти максимально близько, щоб її побачити. Так, зникає. Ну, якось так. Ну, в принципі, це все. Я не знаю. Деякі вже показують, що вони, типу, дістали в кінці її курки, але як, я не розумію. До речі, цікаво, її можна вбити? Так, вона знімається по дев'яносто п'ять хп, але якщо ти в неї постріляєш, тобі не дадуть той скін, поки що не зрозуміло. Може, це просто монтаж. Ні, якщо в неї постріляти, нічого точно не станеться. Гарантую. Продовжуємо наші пасхалки. Так, у нас якраз є нова карта Town чотири. Ну і на ній, звісно, по стандарту машина. Ось вона, бачу. Так, ну, що, достатньо постріляти, мабуть, в неї. Ну, я її вже бачу сто відсотків. Все, <laughs> мабуть, цього достатньо. Заходимо в магазин і... Так, у нас є ця машинка, і ми можемо навіть поміняти колір. Окей, продовжуємо карта Форт, залітаємо. І нам треба зараз знайти тут крила. Це, мабуть, найпопулярніша пасхалка, але я її постійно ігнорував. Мені здавалось, вона не цікавою. Але зараз чисто по експерименту покажу вам два місця, де можна знайти нові крила. Беремо оцю от камеру, ставимо її на третю трубу, ось тут.
Так, якось отак от. Ем, ось так. І можемо бачити чорні крила. Не знаю, чи достатньо в них просто постріляти. Ну, допустим, я їх уже побачив. Ось, типу, привіт, я тут. Я вас бачу. Так. Ось, подивився я вже на них. Так. <laughs> А цікаво, що буде, якщо ось сюди от, отак от телевізор підставити? Перше треба розвернутися, звісно ж. Так. І. Боже, що це? Боженьки. Не знаю, чи хтось колись це перевіряв, але це якась ілюзія. Прям я можу на це дивитися вічно. Знаєте, як оце дзеркало напроти зеркала, і ти такий ла-ла-ла-ла. Навіть якщо я закрию з собою камеру, то все рівно буде. Стоп. Виходить, всі гравці в Chiken Gun це призраки, бо на них ніяк не реагує камера. Окей, зараз не час шалених теорій, зараз я вам покажу наступні крила. Наступні крила у нас знаходяться на карті Ферм два. Заходимо. І наскільки я пам'ятаю, там щось в деревах. Окей, давайте ж перше дерево. Є! Щось я бачу, мені здається. Ось ці крила сині. Вон тому дереві між теплицею і будинком. Прикольно. А цікаво, їх можна поближче побачити? Так, ось, наприклад, портал спавнимо. Цікаво, тут можна взагалі залізти на те дерево? Ні, мені здається, це якась божевільна ідея. Ні, можна, слухайте. Дивіться. Так, ще раз. Не рухаємось. Так, прикольні крила. Окей, саме час зайти в магазин і подивитись на них. Вони ж, мабуть, в розділі рюкзаків. Так, і ось вони, е, тобто, ось такі великі і теж великі. Прикольно, коштують цілих триста, але, мабуть, я навіть візьму сині. Мені вони чимось дуже подобаються. Що ж, такі от сьогодні були баги пасхалки в Chiken Gun. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись. Ну а з вами був ЦИТРОН-КРУТОН. Всім au revoir!